У Довбиському ліцеї Житомирської області 2 жовтня під час уроку стався конфлікт між вчителем математики і учнем 5 А класу. Мама учня, яка не захотіла показувати свого обличчя, розповіла, що дізналася про інцидент від дочки і відразу прийшла до ліцею.
Мені повідомила старша донька. Він каже, вивів Олег Михайлович його з класу і нагодував колбасою. Кажу, чому? Він каже, я просто сидів на парті і розмовляв з однокласниками. Пішли, виходить, до директора. Директора не було. В 12:20 вона прийшла. І ми почали розмовляти. Я, виходить, з одною проблемою зайшла, а вийшла з тим, що мені давали неділю, щоб дитина ісправила поведінку.
Батьки учнів 5 класу розповідають, що бачили їхні діти, які були на уроці математики.
Вивели дитину в коридор. Получається, дитина прийшла кров чи випльовувала, він не зрозумів, чи це він зуб випльовувала дитина, чи це він колбасу випльовував. Але кров він бачили, казали, що кров була.
Розповідав, що сталося в понеділок?
Він прийшов додому і розповідає, що сьогодні вчитель з математики нагодував Богдана, так нагодував Богдана колбасою, що у нього з рота йшла кров. Він прийшов в клас і спльовував у раковину, в раковині була кров. І зі слів дитини він давав навіть серветку, щоб дитина витерла собі рота.
За словами мами учня, у якого був конфлікт з вчителем, в її сина була травма губи, тому йшла кров.
2 числа він стався, мені повідомила старша донька, що
Ці тілесні ушкодження зафіксували у відділку поліції. Коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного вчитель відмовився, але мати хлопця розповіла, що він телефонував їй та пропонував зустрітися. Жінка відмовилась. Директорка Довбиського ліцею Валентина Новіцька каже, що травми у дитини не було.
Нічого подібного, щоб у нього щось було, якісь побої, десь якісь травми, нічого не було. Нормально все з мамою попереговорили. Вже 4 числа нам сказали, 4 жовтня, що у хлопчика травми були і що в нього була розбита губа.
Після математики він запізнився на урок, прийшов збуджений. Ззовні травм ніяких не побачила по ньому, тим більше, що вів себе нормально, збуджено, правда, прийшов без зошита, без іншого приладдя, але до кінця уроку все було нормально.
Членкиня тимчасової комісії із розслідування цього випадку Аліна Максимчук розповіла Суспільному, що від дирекції ліцею чекають пояснень.
Було засідання, на якому було вирішено, було заслухано маму дитини і подали, значить, протокольне рішення для директора школи, щоб дали пояснення їхнього розслідування цього випадку, пояснення вчителя і пояснення класного керівника.
З приводу інциденту поліція розпочала кримінальне провадження, розповіла пресофіцерка Нацполіції області Вікторія Дубовик.
До Звягельського районного відділу поліції звернулася жінка з заявою про те, що в школі виник конфлікт між її сином та вчителем.
В ході цього конфлікту, зі слів мами, вчитель наніс дитині тілесні ушкодження. Заява була прийнята, одразу було дано направлення на проходження судмедекспертизи, яка встановила, що дійсно є легкі тілесні ушкодження. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Нині встановлюються всі обставини, триває слідство.
Суспільне звернулося до освітнього омбудсмена Сергія Горбачова за коментарем, який він пообіцяв надати 16 жовтня. Олена Кучмій, Суспільне новини, Житомирщина.